Крик душі українського снайпера, який довів мережу до істерики, але так і не був почутий. Він намагався донести до людей те, що переживав після того, як у 2014 році відбулось вторгнення в Україну. Я вважав себе космополітом до війни. Думав, що не можна обмежувати себе мовами чи націями, національностями. Ще я завжди мав бунтівний характер. Я вчився у Києві у Національному університеті, Києво-Могилянська академія, 7 років. Тут дуже всі тисли на українську мову, а я люблю не так, як усі. І не люблю, коли тиснуть. Через це і писав вірші російською. Говорив частіше російською, ніж українською. Це було давно, мільйон років тому, до війни. Війна повністю все змінила. Я зрозумів, що до неї я жив без батьківщини. Війна подарувала мені Україну. Я почав цінувати її такою, як вона є, її культуру, символи, прапор. Та все ж за звичкою говорив російською. На важливість мови рідної звернула мою увагу координатор безкоштовних курсів української мови Катерина Мельник. Вже коли я йшов таким мирним містом поруч неї, ми вели собі розмову, і тут я раптом збагнув, що у Путла і Російської Федерації дійсно не було б жодного шансу зробити те, що вони зробили у Криму і на сході України, якби там високо цінували Україну, нашу мову і культуру. Жодного шансу. Розумієте? Ніхто б не загинув із тих, хто пішов у небесну бригаду, не загинули б діти, не руйнувались би будівлі і долі. Стояв би і працював би Донецький аеропорт, ніхто не захопив би і метра нашої землі. Ніде, якби нас захищала наша мова і культура. Гебня це розуміла, ось чому нещадно катувала свого часу наших героїв за мову. Їх нащадки забули про їхні муки і далі вважають, що обмежуватись у мовах не варто. Можна говорити російською і любити Україну. Боже, та це те ж саме, що бути відданим одному коханому справжньому чоловікові і займатися проституцією у вихідні. Так скажем, для розширення горизонту. Схаменіться, шановні, як часто ми починаємо цінувати те, що втратили. І часто починаємо це робити дуже пізно, постфактум. Та краще пізно, ніж ніколи. Тож починаємо говорити українською, шановні, бо ми того варті, того варті наші небесні побратими.